Чому жінки люблять нестабільних чоловіків? Також в цьому відео ми поговоримо, чому жінки закохуються в аб'юзерів. Зараз таке популярне <laughs> дуже слово стало на чоловіків. Ліплять той ярлик, що він аб'юзер, він фу, нестабільний. Найцікавіше те, що жінка закохується в такого чоловіка і її від того чоловіка відірвати не можуть. Чому? Вроді би здорова жінка, адекватна, може займатися там високий пост якийсь на роботі, там, чи бізнесом займатися, на великій посаді може бути. Вроді би все добре. Але чому ця жінка, от вона от приліпилась до якогось, от невідомо якесь там чмо, розумієте, таке взагалі там бомж останній, розумієте, а вона його люблю і все, я його люблю всім все, і не може її відірвати. Сидить жінка адекватно, очима кліпає, все каже так, все розуміє. Він позвонив, кидай все, вона встала, приїхала. Чому? Давайте розбираємося з духовної точки зору. Ну, от. Справа в тому, що от я спілкувався з багатьма експертами, які пробують пояснити це питання з матеріальної точки зору, не виходить. Нагадую те, що в першу чергу ви є душа. От, це інший рівень. Є духовний рівень, є матеріальний. Нам важливо зрозуміти те, що ми є душі, і в першу чергу ми знаходимося на духовному рівні. Чому жінка може закохатися в такого чоловіка? Завдання, Господь, він милостивий, і його завдання що зробити? Ми маємо навчитися любити, ми маємо навчитися виконувати свої обов'язки, але не прив'язуватися. Як тільки ми до чогось прив'язались, в нас це відразу заберуть. Господь, він ревнивий. Як тільки ви когось поставили вище Господа, він зразу це починає опускати і сам ставати на перше місце. Такий він ревнивий, він такий є. Якщо, наприклад, ви поставите на перше місце гроші, у вас їх заберуть, у вас їх не буде. Якщо жінка на перше місце ставить не Бога, а ставить на перше місце чоловіка, його заберуть. Якщо жінка хоче поставити, щоб чоловік був накачаний, бодібілдер, брутальний такий, мав гроші, статус і так далі, все заберуть. Господь все забере. Якщо навіть жінка поставить дитину на перше місце, отак буде з тою дитиною носити, ти в мене найважливіше. Що станеться? Та дитина таке потім влаштує тій жінці, що вона буде плакати гіркими сльозами. Дуже гіркими і дуже великими. І нічого доброго там не буде. Тому Господь все забирає. Чому жінка закохується в такого чоловіка? Є матеріальне, є духовне. Завдання цього світу – розвалити все матеріальне і вивести нас на духовний рівень. Наприклад, якщо ви подивитесь, чому є крепкі сім'ї? От є крепка сім'я, є чоловік з жінкою, 50-70 років прожили разом. Чому? Як їм це вдається? Все дуже просто. Тому що вона любить його просто як чоловік. В нього гроші сьогодні можуть бути, можуть не бути. До народження дітей вона була така цукерочка. Супер. Народила дітей, ну, тіло змінилось. Це нормально. Як вона мала час піти в зал, підтягнути тіло, привести в форму, це чудово. А як не змогла, Ну, трошки не так гарно вона буде виглядати, як би хотілося. Тим не менше, чоловік її любить не за тіло, а за те, що вона хороша жінка. Розумієте? От, що дуже важливо. <clears throat> Дуже важливо зрозуміти, що є матеріальний і духовний. Чому жінка закохується в такого чоловіка? Він створює їй нестабільність в цьому світі. На матеріальному рівні це нормально, те, що ми хочемо мати стабільну роботу, стабільні доходи, стабільні стосунки, стабільно, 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 стабільно. Але цей світ, він влаштований таким чином, що стабільності тут нема, не є, не було і не буде. Ніколи. Знаєте, я астролог, мені смішно, бо коли люди приходять, кажуть, от, ви знаєте, що ми можемо зробити, ми можемо ми можемо от, там забезпечити, ну, тобто люди приходять і кажуть, ми хочемо стабільності. Яку стабільність, ребят? Є періоди, є транзити, там все змінюється кожну секунду, кожну долю секунди, воно все рухається. Є якась траєкторія, ви можете її піймати, якийсь час бути десь на плаву, але потім все змінюється. Там все змінюється. Є день, є ніч, є зима, є літо. Немає тут стабільності, нема, не є і не було. І не буде. Розумієте? Те саме в стосунках. Ми закохалися, серце палає, горить. Супер, в стосунках є літо, весна, літо, осінь, зима. І в стосунках у вас будуть періоди, коли ви будете просто закохані один одного, а будуть періоди, коли будуть заморозки в стосунках. Не буде там ніяких, ну, емоцій взагалі. Просто не буде. Розумієте? Їх там нема, не є і не буде. Чому жінка закохується в балбес? Тому що він що робить? Він пообіцяв, не зробив. Її відриває від матеріального. І жінка на духовному плані, як душа, вона розуміє, цей чоловік мені забирає в мене матеріальний рівень, і біля нього я можу рости духовно. Тому, вроді би, нормальні, адекватні жінки можуть знаходити чоловіків, які балбеси такі от'явлені повністю. Розумієте? Ще дивіться один момент. Як нас відривають від матеріального? Наприклад, є, знаєте, як кажуть, чоловік, який заради жінки не готовий померти, це не є, ну, це не той чоловік або не та жінка. Жінки, чоловіки, будь ласка, не треба всіх жінок слухати, що вони вам говорять, добре, бо <laughs> жінки деколи ці фрази можуть використовувати проти нас. Давайте ми по-доброму говоримо. Зараз в Україні йде війна. Ну, от. Всі чоловіки, хто мають можливість, там, здоров'я, сили, вони вже там воюють. Розумієте? Чому вони воюють? В першу чергу, тому що вдома є дружина, є мама, є діти, розумієте? Тому в першу чергу вони там. Далі йде країна, там, так далі, так далі. Розумієте, це нормально. О, це нормальний процес. Тому цей чоловік заради любові до близьких, до своєї країни, до інших людей, от, тому вони воюють. Розумієте, це є спосіб, це віддати своє життя. Також чоловік він може працювати і багато років вкладатися на роботу, залишаючи там всі свої сили. Для чого? Для того, щоб забезпечити сім'ю.
Це нормально, це абсолютно нормальний чоловік. Зі сторони жінки, коли чоловік так виконує свої обов'язки, дивіться, раніше як це виглядало? В ведичній культурі, ну в Індії також це було, була традиція. Якщо чоловік з жінкою вони були разом, і сталася така історія, те, що чоловік помер раніше, то в жінки на душі був такий біль, що вона була, ну, як сказати, тіло спалювало. То жінка йшла в вогонь за чоловіком, тому що вона на душі мала такий тяжкий біль, що їй легше було спалити своє тіло. Потім та традиція змінилась. Ага, чоловік помер, жінку за шкіркою в вогонь. Ну, <laughs> як вона його не так сильно любила, ну то для чого це робити? Потім цю традицію взагалі відмінили. Ну, це нормально, розумієте? Дивіться, мова йде про що? Якщо це дійсно любов, то люди, от вони йшли навіть на такі жертви. Будь ласка, я вас не закликаю такого робити. Хорошо, це просто історія, це факти історії, які раніше мали місце. Ми говоримо про те, що такий рівень любові, він був і він має місце. Тому, дивіться, в першу чергу, коли ми говоримо про стосунки, треба зрозуміти те, що стосунки – це не є на рівні фізичного тіла, це набагато глибше, це на рівні душі. Розумієте? Там треба дивитися. І тому важливо зрозуміти те, що є матеріальне, є духовне. І жінки чому закохуються в таких чоловіків-аб'юзерів, там, да, тобто нестабільних, які от творять невідомо що. Тому що жінка розуміє, цей чоловік мені створює нестабільність, так, і тим самим він мене відриває від матеріального. Тобто, з духовної точки зору, така жінка, вона може бути цим задоволена. Причому сама може цього не розуміти. Що думаєте по цьому питанню? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться цим відео з вашими друзями. Напевно, ви знаєте тих людей, хто має такі проблеми. Ну, все ж таки, краще, коли є двоє людей, вони дійсно люблять нормально один одного. Повірте, цей світ нам стільки проблем створює нестабільності. Ви бачите зараз, що відбувається в Україні, це також наш духовний ріст, нас також тим самим відривають від матеріального, від стабільності. Зато ми ростемо духовно. От, ми вчимось любити один одного. Вчіться краще так робити це по-доброму, маючи все ж таки в якихось місцях певну стабільність. Якщо є якась нестабільність, нічого страшного. Якщо у вас дійсно є любов між вами, ви зможете подолати любі труднощі. Бережіть один одного. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.